Як у нас справи з логістикою уже фактично на третій рік війни? Які рішення застосовуються для ефективної логістики? Ми зараз будемо говорити з нашим гостем. Це Сергій Алфьоров, експерт з військової логістики, директор благодійного фонду «Твій крок».
Без перебільшень, військова логістика – це наше все. Артилерія – це кулаки армії, так? А піхота – це серце армії, автомобілі та БТРи – це ноги армії, а от саме логістика – це кровоток. Насамперед, зараз дуже, дуже важливе питання – це розвиток мобільності ремонтної бази нашої армії. Зараз все стаціонарне – це велика і бажана ціль для ракет та безпілотників. В першу чергу потрібно вирішити питання мобільності цих ремонтних груп. Да, це такі можуть бути ремонтні майстерні на базі пікапу, як ви бачите, майстерні на базі морських контейнерів, які за допомогою системи мультиліфт можуть перевозитись в місце, де це потрібно зараз. В нього дуже багато всякого інструменту та обладнання, яке може швидко все зробити.